Так, ось таку іграшку нам подарували. Подарував кум, правда? Хресний нам подарував таку класного їжачка. Їжачка. Як він працює? Ану, покажи. Покажи. Ой, впала. Впала одна голочка. Чи то, може, яблучком вважати будемо? От так. О, о. Клади сюди. Клади сюди і будемо гратися. Клади. Ось о дірочка. Ось о дірочка, бачиш? Ось о дірочка. Ой, ой, ой. Боже, який класний їжачок, правда?
Мам, я туда.
То та коробочка. Не знаю, чи витримає вона, чи не витримає. Ой! Впав їжачок. Ось такий їжачок. Він має ось такі дірочки. І такі запчастинки до нього.
Мама, я буду там яблуко.
І ми ось так вставляємо в ці дірочки запчастинки. Правда, Дамюшка?
Я
Грибочки їжачок любить. На, тримай. Ану, Злата, допоможеш?
Я не люблю яблуко.
Допоможеш Даміану складати їжачка?
Колючі.
Колючий, да. А, колючий. А ні, це то таке буде, то це буде грибочок. Грибочок такий буде. Грибочок не колючий. На їжачка такий встромимо, такий. От так. Чук.
Так, колючі.
Ну, їжачок колючий, але наш іграшковий він не колючий. Він такий гладенький, такий, бачиш, приємний. Ось його колючечки, вони не колючі. От так. Діставай. Правильно. Браво, браво. Браво, браво. От так. Тато, поаплодуй нам. От так. Браво, браво.
Мама, це писата.
Тепер Злата буде. А складати хто буде? Браво, браво! Тато, аплодуй. <laughs> Браво, браво!
Тебе тягнути.
Тепер Дамюшка. Браво, браво!
Я можу купити оце.
Складаємо, складаємо, да? От так.
Ти знімай.
То ти знімаєш, а встромляти на місце.
О,
Браво! Тато, аплодуй. Давайте ще. Давайте будемо складати тепер їжачка. Давай.
Мам, ти писата.
Ти можеш в дірочку попасти?
Мам, ти писата.
На. На, Злата, в дірочку отак складай. Ми будемо аплодувати, якщо ти поскладаєш. Давай. Отак, правильно, молодець.
Це було колючі.
Так. Не штовхайся. Ну, на що ти його штовхнула? Ух. Ух. Це не браво, ні, не браво.
Ага.
Це паво.
Не браво, якщо штовхаєшся, то це ні, то не браво.
Це паво.
Ти ж любиш Даміана?
Так, я люблю.
І Дамюшка тебе теж любить.
Чик.
Чик.
Це ще одна.
Ззаду тебе, за ніжки, так, отам.
То сати.
Правильно. Злати, так. Все, їжачок зібрала? Браво, браво!
Ще одна.
Ще одна у Дамюшки між ніжками. У Дамюшки вона. Ні, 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 ось. Під жопкою у Дамюшки.
Ей!
Ой. <laughs> Є.
Мама, ти ще одна.
У Дамюшки в роті. Браво, браво, тато, аплодуй. Златка зібрала їжачка. Браво, браво!
Мам, ти писати.
Браво, браво!
Ще.
Та мама по нозі себе хлопає. А Даміан на коня.